І знову я всіх вітаю на каналі Спекулянт. Трошки назбиралися опять барахолочки. Мій номер телефона, Viber, Telegram або дзвоніть. Так, і поїхали. Опять кажу всім, нагадую, будь ласка, називайте мені номера лотів. Для замовлення кажете номер лота і замовляєте чи не замовляєте. Тобто узгоджуємо, є воно чи немає. Так, поїхали. Лот номер 1. Набор ключей, оцей ось великий. Великий набір ключів. Тут у нас від маленького, від десятки, грубо говоря, і до 46. Два штуки 41 на 46. От. Отакий от мощний ступічний, чи який він? На 30, о, на 62. Такий він товстелезний, він дебелий. Накидний один і розводний. 1000 гривень цей набір. <clears throat> Далі йдемо. Такий от невеличкий набір. Два розводних. От такі от. Так, 30 на 27, тут три штучки їх. От, великий 46 на 41. Оцей набір номер 2 500 гривень. Далі такий от набір. Тут, коротше, такі ключі кострубаті, але вони всі ціленькі, не роздовбані. Вони, бачите, тут два штуки з двох зварені, ми тут 19, 22, 24. Оце от всі ключі, тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук, 70 гривень. От. Вони, бачите, тут один, бачите, такий опиляний, для кудись залазить тонке. Ну, вони ціленькі. Некрасиві, але ціленькі. 70 гривень. Так, ідемо далі. Кувалда. Ідеальна. Дивіться, яка кувалда. Значить, вага 6800. Ніде не розплескана, нічого. 400 гривень. Далі, сокири. Варена отака от є одна. По одній стороні варена. 100 гривень. Ця така трошки вона підхожена. Бачите, яке лезо. 100 гривень. І ця отака от ціленька 150 гривень. От, є. Набори молотків. Лот номер 8. Оцей ось набір 250 гривень. Отакі ось молоточки. Цей такий дебеленький. От. 5 молоточків, це для сапожника. Зубильця теж. Набор 250 гривень. Далі набор номер 9. Отакі от. Тут 5 молоточків, зубильця і 3 пробойчика різних. 200 гривень. Далі отакі от мікротісочки. 100 гривень за двоє штук. Оці ось ідеальні, все чітко крутиться, все хорошо. А тут, ну, я не став заморачуватися, тут оцей болт чи винт прокручується, ну, тобто його треба капнуть. В общем-то, кому цікаво, 100 гривень за два.
Так, ідемо далі. 11-й лот шків. Зовнішній 100 мм діаметр, внутрішній, тобто діаметр вала 24 мм. Одноручейний 100 гривень. Ось такий от є мікрошків. 60 зовнішній діаметр, підвал 12 мм, 50 гривень. Отак він виглядає. 50 гривень. Так, далі йдемо. Проволока сварочна. Це мене трохи треба було тонесенько поварити, 0,6. Тут її зовсім там трошки іспользовано. От, лежить без діла. Думаю, нафіг воно мені треба. 0,6 мм, ну тут десь в районі 950 грам. Должно бути кілограм. 150 гривень. Далі съёмник 50 гривень, стяжка 50 гривень, 250 мм її від А до Я. Це в розкрученому вигляді. 12 мм різьба, товщина. Так, далі шпилька 22 мм діаметр, 600 мм довжина, 50 гривень. Дві пружини одним лотом 50 гривень, 300 мм їхня довжина. Колуно такий, чи клин 100 гривень. Так, є далі фуговочний вал, 280 робоча довжина, діаметр вала робочої зони 82 мм. На два ножа без конусов 450 гривень. <clears throat> Далі. Фуговочний вал. А, да, кстати, забув сказати, корпуса є, подшипників нема. Ну, ушатані. Далі наступний фуговочний вал. Корпуса є, подшипників ушатані. Тут в цьому корпусі масльонки немає, тут є. Ось для смазки. Так, на три ножа він. Ножи тут якісь стоять. Конуса є. Робоча, значить, робоча зона 350 мм довжина, діаметр робочої зони вала, ну, тобто самого вала. Ну, я десь наміряв в районі 95 мм. 800 гривень коштує. Так, далі такі от лещата. Ось лот номер 22, 800 гривень. Ну, вроді роблять все нормально. Отут, правда, губка я переробив, бо губка болталася. Я її давай відкручувати, облизало вінти. Я пересверлив, перерізав різьбу, тобто губка ця нормальна. Ось так от. Все крутиться, все норм. Отак от. Лот номер 22, 800 гривень. Так, ідемо далі.
Замочки Аріко ЗВ9, нові замки. В комплекті з ручками, 5 ключів. Ручки на планочки, отакі от коричневі, 450 гривень. Аріко ЗВ8 сувальний, теж нові, 290 гривень. Аріко ЗВ1, теж нові під циліндр, по 170 гривень за штуку. Навісні ВС3, чугунні теж нові, на 3 ключика, 170 гривень навісний. Циліндр під китайські двері, на китайські двері, лот номер 27, 150 гривень. Далі лот номер 28, воздушний фільтр, Шаран, Volkswagen, Ford Galaxy, Seat Alhambra, 50 гривень. Так, от такі от кулі чугунні, але варяться нормально все. Це з мельниці з якоїсь там. Лот номер 29, 13 гривень штука, 250 грам в одній кульці. Так, далі. Отакий от Франкенштейн. В общем, це лещата. Ну, бачите, у них тут не вистачає. У них отломана є така от частина корпуса. Вал є, гайка є, губки, воно така от Глазов і щось таке. 67-й год. Отак от. Вроді би непогані, вроді би приглянулись так, ну, 300 гривень. Може комусь на запчастини чи під реставрацію. От, може в когось є. Склепать з двох одну. Ну, в общем, дивіться, кому цікаво. Лот номер 30. Так, залишилися виключателі. Отакі от одноклавішні. Так, одноклавішних 23 штуки, отаких от, що з маленькою клавішою. Вони нові, совдеповські, ніде не були в використанні. Два отаких от з великою клавішою. Два штучки. Вон. По 10 гривень штука. Лот номер 31. Так, за сварку. Постоянно всі розговори, розговори, всі дзвонять, спрашують, ну щось ніхто купляти не хоче. В общем-то так, сварка 300 амперна, трьохфазна. Маса є, держателя немає. Чітко все робить, пісня шепче, блін. 300 амперна, ну це то есть промишлена. Є форсаж, є гарячий старт. 4000, все, далі вже нікуди. Хоч хтось уже заберіть її за 4000. Сварка мощна, промишлена для серйозних робіт. Так, є, йдемо далі. Каністра 20-літрова. Така от. Нормально. Не тече. Зараз дно покажу. Такі от. Це якась фарба он, красна на дні осталась. От. Так що така нормальна. Не тече. Лот номер 32, 350 гривень. Далі. Ящик для інструмента радянський, ну такий він трохи жизнью потяганий. Ну, відкривається, закривається, люфти, да. Люфти трохи є.
Отак. Ну, в общем-то, кому цікаво, 100 гривень. Далі отакий маленький ящичок, невеличкий. От. Може, кудись на трактора чи щось таке можна замочок цеплять. От, теж 100 гривень. Так, колись робив машину хлопцям і подарили мені такий ящик. Військовий ящик. От. Значить, у нього розміри 670 на 403, на 420. 670 ширина, оця ось, 420 оця ось габарит і 270 мм висота. На двох защолках. От. Отак він виглядає всередині. Вага в нього 20 кг. Стоїть він в мене вже хрін за скільки, нікуди я його нічого. Так що, може, комусь треба. 800 гривень. Оце отакий от ящик. Так, далі. Метизи. Мікс, як завжди, все тут. Болти, гайки, шайби, гровера, разні, шпильки. Тут 20 кг. 20 кг, 1000 гривень, по 50 гривень кілограм. Метизи всі нормальні, всі перебрані. Всі ціленькі, тобто без питань тут. Разнообразні. Так, есть. І давайте я вам ще раз номер телефона свій покажу. І в мене ще є трошки для вас не з майстерні. Ось мій номер телефона ще раз. Значить, дивіться, зараз я вам покажу наковальню. Я її не завозив до себе, бо важка. Я її, якщо що, сразу на почту повезу. Значить, наковальня 100 кілограмова 3500 гривень коштує. І буде насосна станція. Насосна станція для підйомників. От. Кому зацікавить вона, пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися, бо там її провірять, кажуть, що все нормально, вона робоча, але треба провіряти. От. Так що зараз це все буде. Є отака ось наковальня 100 кілограмова. Поверхня гарна. Тут буквально ось раз ямка і два ямка невеличка. А так вона чотенька. 100 кілограм.